Як купити таку круту тачку, якщо ти бомж, грубо говоря, в тебе старе корито, яке ламається раз за разом і жре як пилісос? Ми з жінкою вирішили це питання буквально за 2,5 роки і тобі розповімо, як це зробити. Мене звати Дмитро, залишайся на лінії, готуй улюблені напої і поїхали. Отже, щоб купити таку тачку, наприклад, я буду розповідати про таксі, бо я в основному розповідаю про таксі. Потрібно мати фірму, бо в лізинг тобі без ЙДГ цього не дадуть. Якщо ти хочеш взяти в кредит, то тобі теж ніякий партнер не напише таку довідку, що ти заробляєш купу грошей в місяць. Правильно? Правильно. Тому кредита тобі теж ніхто не дасть. Тому, звичайно, на своїй історії розповідаю, ми вирішили зробити фірму. Зробили фірму, потім хоча б якусь історію потрібно показати для банку, так, що ти спроможний щось платити, якісь цифри показати нормальні. Для цього почав їшачити нормально, так само, в принципі, як обично, щоб показувати якісь нормальні цифри. На протязі півроку показував нормальні цифри і спробували піти в салон і запитати про цей самий лізинг. Так як я не дарма сказав, що якщо ти бомж, тому що ми самі такі були, в нас не було майже на той перший платіж, на той перший внесок, щоб нам дали автомобіль. Ми, звичайно, пробували з самим мінімальним вкладом власним, який тільки можна. Це 10%. 10% це приблизно 10 тисяч злотих. В нас вийшло 8. Ми, в принципі, дуже сумнівалися, що в нас це вийде. Тим більше, в принципі, ще нам розповідали, що лізинг до карти побиту, наприклад, ще стосовно документів скажу, у мене там карти побиту було на 2,5 роки ще залишалось. Але нам сказали, що срок карти побиту не має значення, там дають на 5 років. В общем, спробували ми все-таки подати документи, нам менеджер сказав, різні ситуації бувають, давайте подамо, а там побачимо. Вибрали ми автомобіль, на новий, звичайно, не потягнули би, бо, в принципі, дуже, дуже дорого. Звичайно, не хочеться брати геть бомж варіант, який там на механіці, там і не гібрид, хочеться, звичайно, брати гібрид, щоб була найбільш економна, і газ, звичайно, поставити, і все, щоб було на самому-самому рівні, щоб камери були задні, парктроніки передні, задні, щоб був якийсь комфорт, правильно, не хочеться ж брати геть там просто кусок бляхи. Звичайно, така машина нова коштувала би тисяч 150, я думаю, може трохи менше, а вживана, беушна, вона коштувала сам автомобіль 90, плюс нам повезло в цьому салоні. Вони самі з одною станцією співпрацюють по монтуванню газу, тому що Toyota, газ, це таксі, це в принципі ще лишні гроші, <laughs> Бачу, тобто вони ще нам поставили газ, і вже машина обійшлась 95 тисяч. І це саме монтування газу так само розписали на лізинг. Все це, що вони бла-бла-бла говорили, що там на 5 років, це все до одного місця, порахували тільки на 2, прив'язали до карти побиту. Тобто така фігня вийшла. І сума, звичайно, платежу вийшла така сама, як за оренду я платив перед цим. В общем, вийшов платіж 3 тисячі з половиною злотих. За оренду я так само брав, так само платив по 900 злотих на тиждень, це тих само 3,5. Ми вирішили з жінкою, що зможемо платити такі гроші, тому все-таки прийняли рішення. Окей. Спочатку взагалі вибрали універсал, там за 120 тисяч коштував, і це ми могли би платити. А потім вже дали добро, ура, ми приходимо в салон, вже все, щасливий, зараз буде мені машинка. Там менеджер каже, йдіть ще там в відділ страхування, там ще хай страхування порахують, і тоді вже там повністю вся картина буде ясна. Приходимо, страхування запрашують 16 тисяч злотих на рік. І, звичайно, хочуть, щоб заплатили одразу. Одразу в нас, звичайно, якщо ми принесли 8 тисяч першого внеску, то про які 16 тисяч може йти мова, скажіть нам. <laughs> Тут просто випитали, коротше, в їх була така штука, як Comfort Pay, вони там між собою посовіщались, так сказати, і це зробили нам те страхування помісячно в кредит їхній від Toyota Bank. За страхування вийшло ще 1400 злотих на місяць. І, звичайно, ту суму, яку порахували за той універсал, вже перевалювала, ну, вже виходило би десь 5 тисяч треба було платити разом зі страховкою. Тому прийшлось вибрати трохи інший автомобіль. Вибрали вже потім седан, білий, трошки більш простішу версію, але так само камера є, парктроніки є, все. Ну, не все, датчиків дощу, наприклад, немає. Чи там електронних сидінь, там спинку, щоб там тобі видвігало, щоб тобі більш там на поясницю легше було. Тобто такі речі, але мені ще, в принципі, поясниця дуже рідко боліла в цій машині, тому нормально. Підписали ми ту умову, і нам разом з платежом за кредит, хоча ні, ми так і платили разом зі страховкою. 3,5 за авто і 1,5 за за страхування. Тобто 5 тисяч в місяць ми платили на протязі 2 років. По розходах ви скажете, блін, це кучу грошей платити за страхування, за лізинг, а ще ж ремонти. А ремонти це вже наші. Заміна масла, всі ці розходники, це все вже наше повністю. Ми все самі платимо. Тільки якщо страховий випадок якийсь, тільки тоді робить страхова. А так, в принципі, всі заміни масла, все робиться вам. Я ремонтувався де хотів, але коли, наприклад, наступав страховий випадок, в мене було два невеличких випадки такі за 2 роки, то якщо це Toyota Leasing, то тільки в салон Toyota. Там вже в страхуванні все прописано, ремонти тільки АСО це тільки в салоні. В принципі, по цьому без проблем. По страхових випадках, наприклад, я приїхав, верніше навіть не приїхав. Спочатку склав там в інтернеті, в цьому в ПЗУ, зложив, що так і так, там була аварія, повідповідав на питання, потім подзвонили мені з салону, назначили дату оглядини, їх називається, огляд машини, що там сталося. Подивились, назначили дату, коли мені приїхати, щоб її робити. Наприклад, сказали, перший раз в мене обійшлось десь неділю часу. В принципі, вони так і сказали, десь 4 дні чи скільки то, ні, не пам'ятаю, менше неділі навіть вийшло, по-моєму. Треба було перемалювати задній бампер. І більш нічого, в принципі, нічого не треба було робити. То, в принципі, так і вложилися. Не треба було чекати хмару часу. Ну, наприклад, поки записалися, то там, скільки там пройшло, боже, там, може, через 2 неділі записався. Але записався тоді, коли мені більш-менш треба було. Тобто ми домовились так, щоб і мені було добре. Я приїхав, все зробили окей. Другий раз так само мені, скільки сказали, дня 3 буде ремонт. Теж заїхав, так само бампер новий замовили, так само треба було його перемалювати. І, звичайно, там ще є спереді цей радар, який теж треба було відкалібрувати. Він теж не швидко робиться, наскільки я зрозумів. І все, так, це зробили взагалі за 3 дні. Тобто від мене взагалі нічого, я там ніяких стресів, нічого не роздруковую, тільки приїхав до їх, залишив машину, все остальне вони самі заповняють, все самі роблять. Взагалі, красота, чесно. Говорячи тільки зараз мені на цей рік, вже коли я сам на себе оформляв, <laughs> то мені вже стало дорожче. Із-за того випадку, що я сам зробив, по випадок по АЦ, по автокаско. Ми вже заплатили за авто, в концю вже повністю погасили все, і вже з'їздили в Ужонд, переоформили її.
Везет же людям.
Ну що, ми це зробили. Можете нас привітати. Вже вцепили ті самі номера, тільки вже зовсім інше ім'я в техпаспорті. Всього лиш 2 роки і діло зроблено. Це вам такий motivation. Дуже швидко час пролетів, я навіть не замітив і навіть не вірю зараз, що це відбулося. І що сказати, я зранку їхав, які емоції? Щось ще трохи не виспався, я навіть такий трохи замало щасливий був. Чесно говорячи, я хотів спати, приїхав сюди, вже все почав переоформляти, вже, звичайно, десь в мене вже всередині вже почалося підніматись відчуття радості, щастя. <laughs> А особливо, коли вже забрав техпаспорт, але ж це ще тимчасовий, але все одно там вже є моє ім'я, а не Toyota Leasing Польська. Було пробігу 83, не знаю, чи то правда, чи ні. У мене немає таких апаратів, щоб провіряти. Так по блясі дивилися, то, в принципі, мікрометром тим, то по блясі теж окей було все. В різних дирках заглядували, міряли. То було окей по блясі все. Та й так взагалі. Автомобіль попався дуже в хорошому стані. Вони ще, в принципі, перед тим, як випустити, вони якісь там розходники позамінювали, якісь там колодки, що там треба було, поміняли, якісь жидкості. І вже тільки в нормальному стані вони її віддали. Тобто я сів, поїхав без печалі, їду працювати. Тільки аж потім я вже поміняв там колодки передні. Колодки передні поміняв за скільки? 200, ні, там майже 300 гривень. Ой, тьфу, гривень, майже 300 злотих. Це передні колодки. Задні 350 злотих я міняв колодки разом з роботою. Заміна масла 400 злотих. Заміна масла в коробці теж поміняв 400 злотих. Заміна підшипник в мене один раз загудів 700 злотих. Поміняв потім ще раз передні диски з колодками. Теж разом з дисками, з роботою 700 злотих. Ну, я вважаю, це круто. Для такої машини за 2 роки майже ремонтів не було. Підвіску я взагалі не робив ще за 2 роки. Нічого ще не стукало, слава Богу, нічого не було. Тобто машина дає заробляти і робити. Сів, їдеш, работаєш, все. Я проїхав 200 тисяч за 2 роки. За 200 тисяч я зробив тільки отакі дрібниці. Це все. Це, в принципі, машина варта того, щоб її взяти все-таки. Ще хотів би сказати пару слів про взагалі свій відгук про співпрацю з Toyota Leasing, з цим Toyota банку. Мене взагалі проблем ніяких. Так, все робиться от в електронному варіанті. Ось заходимо в мій кабінет, тут показуються всі платежі. Ось тут 24 з 20, з 24, вже все заплачено, квота до заплати 0.
Все. Wszystkie фактури. Все тут можна всі фактури подивитися, скачати в будь-якому вигляді. CSV, Excel, PDF. Все це вам дається доступ до такого кабінету, коли ви входите. Ось всі фактури, все, що було там з самого початку. Все заплацоно, заплацоно, заплацоно. Все якби тут є в самому кабінеті. Якщо вам треба, там, наприклад, чи виїхати за кордон, чи там, наприклад, обклеїти машину рекламою, бо це ж все одно, поки ви платите лізинг, це ще не ваша машина. Тому любі рішення потрібно якийсь дозвіл. Це і є тут диспозиція. Наприклад, дозволення на ужиткування поїзду поза границями краю. Це щоб виїхати за кордон. Дозволення на ужиткування поїзду przez особу третю. Тобто, щоб якась третя особа їздила на цій машині. Зелена карта. Видання вторника документів реєстраційних. Тобто копії, тобто всі отакі от, всі тут внески можна зробити. Але за кожну таку бумажку мені приходили фактурки по 123 злотих, які я мав заплатити <laughs> за ці диспозиції. Але то дивіться собі, не переусердствуйте, якщо що. А так, наприклад, в мене були навіть затримки, звичайно, не все йшло так гладко і класно, бо все було майже от тютелька в тютельку, майже це ще сімейний бюджет і за квартиру, у мене жінка за квартиру платила, виходить, свою зарплату за квартиру віддавала і на харчування дітям, а я, звичайно, вже заробляв на авто і на харчування, на все повністю, щоб утримувати сім'ю. Так? А жінка заробляла, якраз віддавала за квартиру і на харчування школьне. Тому ми обоє красавчики, ми обоє це зробили. <laughs> Да, жіночко моя? Ну і до чого я вів? Що жінка платила за квартиру, звичайно, все не так все гладко. Були і затримки. Були затримки по неділю і на 2 неділі. Були затримки по платежу за машину. Один раз якісь пришлють нагадування про те, що є заборгованість не заплачена. Ніхто мені не тарабанив на телефон, так як можуть тарабанити раз за разом кожен день. Давай бабки. Ні, ніхто не тарабанив, приходили якби фактури такі, пеня приходила. Але це було там максимально 50 злотих я платив за те, що я от так от. Максимально, що в мене було, це 3 неділі я затримував платіж. Тому, в принципі, за такі 3 неділі в мене було десь 50 з копійками злотих цієї пені. Але нічого не сталося. В принципі, я ще дзвонив в банк, розповідав про те, що я не зможу заплатити, наприклад, як це буде критично. Там сказали, якщо там сказали неділя, такий срок, то я не буду там злосним неплатільщиком. Тому, в принципі, в цьому теж було дуже приємно і легко. Тобто стресу, якби такого з платежами Не було. Нема зараз, заплачу через неділю, нічого страшного. Але ми все зробили. Остання фактура. Щоб отримати останню фактуру, та що викупова, так що на викуп, потрібно останню фактуру, яка там по 3,5, наприклад, ми платили, у нас всі були по 3,5, і остання фактура викупова 19 900. Так от, щоб цю фактуру викупову автоматично, щоб вона прийшла, щоб без всяких стресів, без нічого, просто ми платимо вчасно хоча б останню фактуру, цю, що по графіку, і вже потім приходить автоматично ця викупова фактура з усіма даними на авто, з ВІН-кодом, і пише, що фактура викуп там środków trwałego. Цю фактуру ми оплачуємо так само в електронному варіанті, так само в кабінеті, закидуємо на карту гроші, бліком платимо, я платив бліком завжди. Клік-клік і все, заплачено. Потім з цією фактурою пішов 5 числа і переоформив авто вже на себе. Коштувало переоформлення, я номерів не міняв, нічого не міняв, тільки власник так змінився. То я заплатив тільки 80 злотих. Тобто оплати скарбові ніякі не були, тому що я на протязі лізингу я вже все пооплачував. Це ж воно все йшло з ПДВ, тому вже все заплачено. Щоб продати лізинговий автомобіль і не платити податок, бо він виходить, що на розходах фірми, так? І ви списуєте фактури повністю. Щоб його продати і не платити податок за те, що ви продали автомобіль, то потрібно на ньому від'їздити десь 6 років, і тільки після того можна продати автомобіль, не платячи той податок. А так, якщо ви там через рік або одразу вирішили продати автомобіль, будете платити ще той податок, який ви платите взагалі на доход, бо це вже як доход йде. По новому страхуванню. Я дуже багато тих страхових перекрутив, перемолов, передзвонив, мене цілий день я потратив на те, щоб знайти страхову, але я все-таки, в мене була перша страхова ПЗУ, і другу я теж, ту, що на себе оформляв, теж ПЗУ. Тільки вже без салону, без їхньої пропозиції, бо в салоні розрахували мені на 20 тисяч. А я взяв трошки під іншою мовою, що в мене ремонт авто при страховому випадку буде на станціях, в яких договор з ПЗУ, так? Не в салоні, а вже на станціях, там, де ПЗУ договарюються. І, звичайно, ПЗУ без проблем на місяць розписує, ніяких кредитів не треба просити, вони і так на кожен місяць розписують гроші. Ну, так як вони розписали, це мені від тих же самих 20 тисяч і виходить. Чому я не брав в салоні? Бо в салоні потрібно порівняти до 10 тисяч, а потім тільки тих 10 тисяч вони можуть розписати на кредит. Тому я цей Comfort Pay я вже не брав, тому що в мене не було 10 тисяч для того, щоб оформити такий кредит. Хоча було б вигідніше, бо я б ремонтував в такому випадку в салоні. Ну і підсумуємо, що потрібно, щоб взяти таке авто, щоб купити, роблячи ті самі дії, як ми обично і робимо. Так само працюємо в таксі, так само все робимо, тільки купляємо паралельно свою машину. Робимо фірму, працюємо півроку, стараємося показувати класні цифри. Якщо ти платиш багато за квартиру, звичайно, це супер комфорт. Якщо ти один, наприклад, без сім'ї, то ти можеш собі зняти і якусь конуру на цей період, поки ти платиш, але ти виплатиш собі машинку, потім знімеш те, що захочеш.
Я так думаю.
Або так само жінку відправляєш на роботу. <laughs> Хай вона платить за квартиру, а ти будеш платити все остальне, ну тільки так, а як же? Кредити дають. Ну і працювати треба шпарити мінімум 5-6 днів в неділю. Ну і по 12 годин, так як ми, в принципі, звичайно, як і працюємо. За оренду ми ж можемо платити гроші, так само і за машину зможемо платити гроші. Правильно? Правильно. А розходи на ТО, на ці всі розходи, я не вважаю, що це великі суми. Дуже радий, що ти дивився це відео до кінця. Якщо тобі було цікаво, став лайк. Якщо сподобалось, якщо не сподобалось, став дизлайк, обов'язково щось постав або напиши, що тобі сподобалось, які в тебе питання виникають, пиши все. Я все читаю, буду відповідати. Бувайте здорові, пока.